Виникає головне питання, а до якої гілки влади відноситься Національний банк України? До законодавчої, до виконавчої або до судової? До якої? І де це прописано? Ось головне питання, на яке має бути надана відповідь, а потім все інше. Якщо немає відповіді, то про які гроші може йти мова зараз? Про направлення, перенаправлення. До якої гілки влади відноситься Національний банк України? Ось питання. До депутатів, до чиновників, до президента, до уряду. До якої? Що ж відбувається насправді? Тимошенко пропонує не виплачувати Національному банку України оці гроші, а перенаправити оці гроші у доходи бюджету. Тобто оці сто сімдесят п'ять мільярдів переставити із видаткової частини у дохідну частину. Ось ідея від Юлії Тимошенко і її політичної сили «Батьківщина». На папері це дуже красиво виглядає. Але, по суті, є, це як перекласти гроші з одного карману в інший і назвати це прибутком. Прибуток я виношу в лапки. Це ж не працює. І ось питання до вас, шановні глядачі. Давайте будемо знаходити відповіді. Перше питання. Чи не стане ось така ідея ударом по фінансовій стабільності? Відповідь. Так, бо такі дії можуть розхитати гривню і викликати інфляцію. Друге питання. Чи не перетвориться Національний банк України з незалежного регулятора на банкомат уряду? Є при цьому ризик, що це так може відбутися. Адже це підриває незалежність Національного банку України. І третє питання. Головне. Якщо сьогодні ми знаходимо, в лапках знаходимо ці гроші, а що ж буде завтра, якщо їх перенаправити до бюджету, ці гроші? Що ми будемо очікувати і відчувати завтра? Відповідь. Без реальних доходів доведеться друкувати гроші. А це знецінення всього, що ми маємо. Ось і все. І давайте чесно скажемо, ідея оця від Юлії Тимошенко перенаправити ці гроші до бюджету, це питання, відповідно, вирішить підняття заробітних плат, пенсій, допомогу.